Помолимося за наших воїнів, за наших цивільних, за наші міста. Дякую тобі, Боже, що прихищаєш кожного з наших воїнів, кожного з наших цивільних. Адже кожен син і донька для нашої країни, для нашого серця є найдорожчими. Кожне життя – це найвеличніша дорогоцінність. Боже, збережи всіх, кому, кого можна зберегти. Нехай повертаються живими і цілими наші хлопці і дівчата. Нехай омене кожного доля важка. Вони проходять тепер ад. Нехай їхні серця не розколяться від того. Нехай витримають це. Неси в своїх долонях кожного, Боже. Бережи кожного. Ми любимо їх. Ми хочемо, щоб вони повернулися до нас. Ми хочемо обійняти їх, вмити сльозами своєї любові. Господі, поверни нам кожного. Ала і сиди діосада, нояси іроядиса, хала ідиса, нояси ідояса аха, тияси іно ідасая, тияси аха, тисани ідо, о милосердний Боже. Дай нам, дай нам обійняти наших синів і доньок, братів і сестер. Дай нам, Боже, поверни батьків додому, поверни синів додому і доньок. Ала ісанаміто яси ора хаса, ніяси і таяси. Боже милосердний, яви милосердя своє.